Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 14 грудня. 14 грудня 1918 року українські війська, вірні Директорії, урочисто увійшли до Києва. Ця подія стала поворотним моментом у ході боротьби за незалежність України в роки громадянської війни. Директорія, очолювана Симоном Петлюрою, поставила собі за мету відновити контроль над Україною, борючись проти гетьмана Павла Скоропадського, якого повалили лише кількома днями раніше. Багато киян зустрічали українських солдатів з натхненням, вбачаючи в них захисників національних інтересів. Симон Петлюра, головний отаман республіканської армії, у цей момент став національним героєм, чиє ім'я асоціювалося з боротьбою за незалежність. Однак, незважаючи на успіх, попереду чекали нові випробування. Україна опинилася в центрі запеклої боротьби за контроль між різними політичними та військовими силами, включно з більшовиками та білогвардійцями. Ця подія стала важливою сторінкою в історії боротьби України за свою державність, а постать Симона Петлюри і досі викликає суперечки та різні оцінки серед істориків і політиків. У грудні 557 року потужний землетрус обрушився на Константинополь, столицю Візантійської імперії. Ця подія вразила місто не тільки буквально, а й у духовному сенсі, адже одного з найбільших руйнувань зазнав купол собору Святої Софії, величного символу християнства і візантійської архітектури. Собор був побудований лише за 2 десятиліття до цього за наказом імператора Юстиніана Великого і вже став архітектурним дивом свого часу. Його величний купол, що височіє над містом, символізував силу імперії та її духовну спадщину. Коли купол звалився через підземні поштовхи, це стало ударом не тільки по релігійних почуттях жителів, а й по їхній упевненості у стабільності імперії. Землетрус також зруйнував безліч будинків, стін і громадських будівель, залишивши тисячі людей без даху над головою. Імператор Юстиніан негайно розпорядився відновити собор Святої Софії, але на це пішли роки, а нова версія купола стала ще вищою і більш стійкою до землетрусів. Цей руйнівний землетрус увійшов в історію як одне з найбільш значущих стихійних лих, з яким довелося зіткнутися Візантії, і він став символом того, що навіть найвеличніші досягнення можуть бути вразливі перед стихією. 14 грудня 1287 року Нідерланди зіткнулися з однією з найстрашніших природних катастроф у своїй історії – повінню, відомою як Сент-Люсія.
Найсильніший шторм збігся з припливом, унаслідок чого великі ділянки суші затопило. Піщані мілини і прибережні дюни не витримали потоку великої води і були розмиті. Понад 50 тисяч людей загинули і багато сіл було повністю затоплено. Ця повінь стала однією з найбільших зареєстрованих в історії Європи і залишила глибокий слід у пам'яті народів, що жили на цих землях. Середньовічна Європа була вразлива перед силами природи, і в Нідерландах уже давно знали про ризик повеней. Однак до цього трагічного дня система захисту від води була недостатньо розвинена. Повінь Сент-Люсії стала поштовхом до того, щоб у наступні століття Нідерланди почали активно будувати дамби, канали та системи дренажу. Це заклало основу для тієї унікальної системи захисту від води, яка існує і донині та вважається однією з найбільш передових у світі. Однак у 13 столітті таких технологій не існувало, і люди могли розраховувати тільки на примітивні засоби захисту. Незліченні жертви і руйнування повені Сент-Люсії змусили замислитися над тим, наскільки важливо навчитися керувати стихіями, що зрештою і призвело до сучасних досягнень інженерної думки. 14 грудня 1911 року норвезький дослідник Руаль Амундсен і його команда увійшли в історію, ставши першими людьми, які досягли Південного полюсу. Ця знаменна подія стала результатом багаторічної підготовки та мужності перед обличчям суворих умов Антарктики. Підкорення полюсу стало однією з найбільших перемог людства у боротьбі з природою і відкрило нову еру полярних досліджень. Шлях до успіху був нелегким. Амундсен, перш ніж зважитись на експедицію до Південного полюса, кілька років брав участь в інших полярних експедиціях, зокрема у дослідженнях Арктики. Його досвід і вміння працювати в екстремальних умовах стали запорукою успішного досягнення мети. Команда Амундсена використовувала спеціально навчених собак і сани для пересування крижаними пустками, що дало їм значну перевагу у швидкості та ефективності перед експедицією Роберта Скотта, який прибув на полюс на кілька тижнів пізніше. Експедиція Амундсена не тільки зміцнила його ім'я в історії, а й показала світові, що навіть найсуворіші і непривітливі куточки планети можуть бути досліджені людиною. Ця подія відкрила шлях для подальших полярних досліджень і зіграла важливу роль у розвитку науки. Як ви думаєте, що спонукає людей вирушати у такі небезпечні мандрівки, незважаючи на ризики та труднощі?
14 грудня 1782 року брати Монгольф'є Жозеф і Етьєн уперше провели успішне випробування безпілотної повітряної кулі. Ця подія стала першим кроком на шляху до підкорення небес людиною. Французькі винахідники використовували гаряче повітря для підйому кулі, що відкрило нові горизонти для досліджень і подорожей. Ідея створення повітряної кулі прийшла до Жозефа Монгольф'є, коли він спостерігав за димом від багаття, що піднімався угору. Брати провели безліч експериментів, перш ніж змогли створити кулю, яка пролетіла майже 2,5 кілометри. Це був перший успішний політ, який довів, що люди можуть використовувати повітря для переміщення об'єктів у небі. Успіх братів Монгольф'є надихнув багатьох інших винахідників, і вже через рік вони відправили в політ своїх перших пасажирів – тварин. А незабаром після цього відбувся і перший політ людини на повітряній кулі. Ця подія стала поворотним моментом в історії повітроплавання і призвела до розвитку аеродинаміки, що пізніше призвело до винаходу літаків. Не забувайте підписуватися на наш канал, щоб не пропустити нові історії зі світу науки та історії. У 1947 році на тлі повоєнного підйому в Америці у Дейтона-Біч, штат Флорида, було засновано те, що сьогодні ми знаємо як NASCAR – Національна асоціація перегонів на серійних автомобілях. Усе почалося з того, що власники перегонових команд і механіки збиралися для обговорення правил перегонів, адже автоспорт у США на той час був доволі хаотичним. Вільям Білл Франс старший, один із головних ініціаторів створення організації, побачив потенціал у тому, щоб об'єднати автоперегони і надати їм офіційного статусу. Спочатку NASCAR було створено для проведення перегонів на автомобілях, доступних широкому загалу, тих самих машин, які можна було побачити на вулицях. Згодом NASCAR став однією з найбільших спортивних організацій в Америці, залучаючи мільйони вболівальників і створюючи нову культуру навколо автоспорту. Перегони на овалах, унікальна атмосфера та дух суперництва стали візитною карткою цієї організації. Сьогодні NASCAR – це не просто перегони, це частина американської культури, де пристрасть до швидкості і майстерність водіїв приваблюють глядачів з усього світу. А як ви думаєте, що зробило NASCAR таким популярним і унікальним видом автоспорту? 15 грудня. Сьогодні ми занурюємося у похмуру сторінку української історії. 15 грудня 1932 року Сталін і Молотов дали хід постанові Центрального комітету ВКПБ і Ради народних комісарів від 14 грудня 1932 року. Цей документ став поворотним моментом у репресіях проти української мови і культури, які розгорталися під виглядом боротьби з петлюрівськими та іншими буржуазно-націоналістичними Елементами. Постанова вимагала припинення українізації не тільки на території України, а й у регіонах СРСР, де проживали українці. Українські школи, навчальні заклади і друковані видання мали перевести на російську мову до осені 1933 року. Ця політика стала частиною масштабної кампанії знищення української ідентичності та культури. Із середини 1930-х років репресії посилилися. По всій Україні діяли органи НКВС, які викрили десятки національних організацій, відправляючи їхніх учасників у концтабори. Лише деякі пережили ці страшні випробування. В одну мить було знищено Українську академію наук та Українську автокефальну православну церкву. Тисячі вчених, священників, учителів і представників інтелігенції були або заслані, або розстріляні. Ці роки стали не тільки часом фізичного терору, а й знищенням культурної спадщини. Українські школи закривалися, видання українською мовою зникали, а безліч ікон та історичних цінностей було вивезено за кордон. Закінчилися ці репресії повним розгромом української культури. Постійний тиск і чистки унеможливили нормальний розвиток української нації у Радянському Союзі. 15 грудня 1933 року у США набула чинності 21-ша поправка до Конституції, яка скасувала так званий сухий закон. Цей момент став завершенням одного з найбільш спірних періодів в американській історії. З 1920 року за рішенням уряду виробництво, продаж і транспортування алкоголю були заборонені по всій країні. Однак результат виявився не таким, як очікувалося. Замість оздоровлення нації сухий закон призвів до розквіту організованої злочинності і підпільного бізнесу. На тлі економічних труднощів Великої депресії американське суспільство дедалі частіше ставило собі питання: а чи не час скасувати сухий закон? І справді, 1933 року влада визнала, що повна заборона на алкоголь більше приносить шкоди, аніж користі. Після підписання поправки святкування пройшли по всій країні, а в бари і ресторани знову потекли легальні напої. Цей момент став важливою віхою в історії американського суспільства, показуючи, що заборонами не завжди можна вирішити соціальні проблеми. Скасування сухого закону також дозволило уряду налагодити контроль над алкоголем і поповнити бюджет новими податками. Як ви вважаєте, чи були позитивні сторони у сухого закону, чи це була суцільна помилка? 1488 року португальський мореплавець Бартоломеу Діаш повернувся на батьківщину, здійснивши видатну для того часу подорож. Він став першим європейцем, який обігнув мис Доброї Надії. Ця експедиція була частиною масштабних спроб Португалії знайти новий морський шлях до Індії і на схід. Уперше європейці опинилися настільки близько до заповітної мети – досягнення багатих торгових шляхів Азії.
Подорож Діаша була далеко не легкою. Його кораблі, ведені непередбачуваними вітрами і суворими штормами, ледь не розбилися об скелясті береги. Але саме ці небезпечні води і дали назву мису Мис Бур, як його назвав сам Діаш. Пізніше король Жуан II перейменував його на мис Доброї Надії, адже його обхід означав, що шлях до багатств Індії майже відкритий. Цей успіх Діаша ознаменував початок нової ери для європейських досліджень і морських відкриттів, хоча сам він так і не дійшов до Індії. Його досягнення надихнуло майбутніх дослідників, таких як Васко да Гама, продовжити шлях і завершити місію. У грудні 1941 року німецька армія скоїла один з найжорстокіших злочинів під час Голокосту – масове вбивство євреїв у Дрогобицькому яру недалеко від Харкова. Понад 15 тисяч євреїв були жорстоко розстріляні нацистами та їхніми поплічниками у холодному зимовому лісі. Ця подія стала символом жахів, які приніс з собою нацистський режим, і нерозривно пов'язана з трагічною долею єврейського народу у роки Другої світової війни. Коли Харків був окупований німецькими військами, тисячі євреїв опинилися у гетто. Їх жорстоко депортували до Дрогобицького яру, де безжально вбивали, незважаючи на вік, стать або стан здоров'я. Це місце, як і багато інших по всій Європі, стало свідченням крайнього людського зла і божевілля, які супроводжували Голокост. Сьогодні Дрогобицький Яр є меморіальним комплексом, де люди віддають данину пам'яті жертвам цієї трагедії. Важливо пам'ятати і розповідати про подібні події, щоб ніколи більше вони не повторилися. Після 11 років реставраційних робіт у 2001 році знаменита Пізанська вежа знову відчинила свої двері для туристів. Ця унікальна архітектурна пам'ятка, яка приваблює мільйони людей з усього світу, відома своїм незвичайним нахилом, що став її візитною карткою. Але мало хто знає, що вежа перебувала під загрозою обвалення і потребувала серйозних зусиль для її порятунку. Нахил вежі, що почався ще в процесі будівництва у 12 столітті, поступово збільшувався, що викликало серйозні побоювання за її збереження. На початку 90-х років минулого століття інженери ухвалили рішення закрити вежу для відвідування і розпочати масштабні укріплювальні роботи. Щоб стабілізувати конструкцію, було розроблено кілька інноваційних технологій, включно з вилученням ґрунту під вежею і встановленням противаг. У підсумку Пізанська вежа зберегла свій нахил, але стала більш стійкою. Сьогодні вона, як і раніше, дивує і надихає людей з усього світу, залишаючись символом інженерної майстерності та культурної спадщини. А як ви думаєте, чи варто було зберігати нахил вежі, або її краще було б повністю вирівняти?
Друзі, підписуйтеся на наш канал, щоб не пропускати нові цікаві історичні відео.